Пентаклів перевернута. Ну, можливо, через те, що ви своєчасно зрозумієте, що вам потрібно економити свої ресурси, фінанси, наприклад, вам потрібно зберігати коло своєї родини для того, щоб ви відчували свою силу, свою значущість для вашої родини. Ви не будете в цей день розкидатися фінансами, навіть якщо у вас буде їх забагато, тому що ви зможете їх правильно розподілити. Якщо у вас були якісь грошові такі складності, то ви зможете з них вийти певним чином. Для когось, можливо, якщо були проблеми, пов'язані з вашою родиною, все може вирівнятися. І також, можливо, іще для вас, якщо ви відчували себе погано, ви зможете або діагноз вам поставлять, або ви зможете визначити, про що це для вас говорить, стан вашого здоров'я, на що вам потрібно звертати увагу. Можливо, пройде хтось якесь профілактичне лікування або отримає призначення. Але все ж таки остерігайтеся певних обманів, підвохів у грошових справах. Не беріть і не давайте нікому гроші в борг. І не розраховуйте на чиюсь підтримку. Просто наберіться терпіння і ведіть себе таким чином, щоб ви більше спостерігали і займалися своїми справами. Приділіть час для відпочинку і полегшіть собі свій понеділок. Другий варіант для вас. Імператор перевернутий. Ну, можливо, на цей день ви зможете або встановити свої межі, щоб їх ніхто не порушував і не заважав вам діяти так, як того вам потрібно робити. Також, можливо, ви зможете ну, уникнути або агресивності, або з'ясування стосунків, якихось неприємних ситуацій. Тому що ми дивимося як підтримку для того, що вам полегше ваш день в понеділок, то ви, можливо, будучи підготовленими до цього дня, уникнете безвідповідальності, можливо, якогось протистояння, а можливо, якусь нетерпимість до чужої думки, або якогось зловживання, конфліктних ситуацій. Ну, через те, що ви підготовлені, вам, можливо, для вирішення ваших ситуацій просто буде не хватати компетентності. І якщо ви це розумієте, то ви просто можете або звернутися за консультацією, або не робити ніяких таких кроків, які будуть провокувати.